Вітаю! В цьому відео розповім, як змінити ліміт на оплату в інтернеті і зняття готівки на прикладі картки Приватбанку. Окрема подяка всім за підписку і лайк. Якщо буде запитання, пишіть в коментарі. Одразу скажу, що робиться все досить просто, достатньо подивитись уважно до кінця це коротке відео. Заходимо на вашому гаджеті в додаток приват двадцять чотири, вводимо пароль, тобто авторизуємось, тиснемо «Продовжити». Вибираємо необхідну нам карту, на якій хочемо змінити ліміти, клікаємо по ній. Після того, як ви клікнули, в правому верхньому куті цієї карти з'явиться кнопка з налаштуваннями. Ось вона виділена, клікаєте по ній. Після цього з'явиться розділ керування карткою. Спочатку розповім, як в розділі ліміти ми змінимо ліміти на оплату в інтернеті. Клікаємо по оплата в інтернеті, можемо вибрати новий ліміт. У мене було дві тисячі, я встановив для прикладу дві тисячі сто. І щоб зміни вступили в дію, нам треба зберегти їх. Тиснемо «Зберегти». Якщо ви зовсім хочете вимкнути ліміт, щоб не можна було з карти проводити абсолютно ніяких оплат в інтернеті, тиснете «Вимкнути ліміт». Після цього, як ви зберегли налаштування, ну буквально декілька секунд все завантажується і інтернет-ліміт встановлено. Ми бачимо, що буквально декілька секунд ми все змінили. Тепер розповім, як змінити ліміт на зняття готівки в банкоматі. Знову ж таки, з меню керування карткою, як туди зайти ви вже знаєте, клікаємо по розділу зняття готівки і пишемо, яку суму ми хотіли б знімати максимально на одну добу. Прописали, тиснемо «Зберегти». Але тут же трошки по-іншому. Якщо з лімітами оплати в інтернеті одразу все вступає в силу, то зняття готівки буквально треба п'ять-десять хвилин почекати. Зазвичай раніше, і після того, як ви змінили ліміт, вам прийде сповіщення на Viber, який прив'язаний до вашої картки, або в смс-повідомленні. Дякую за увагу. Наступні відео будуть також корисними, тому не забудьте підписатись, натиснути вподобайку і дивіться інші відео на моєму каналі.